Представлений відеоролик з мовним тренажером «Світ звуків один» є інноваційним освітнім інструментом, що базується на сучасних педагогічних технологіях та враховує особливі потреби дітей з порушеннями слуху. Комплексне поєднання візуальних, тактильних та інтерактивних елементів створюють ефективне середовище для формування навичок розрізнення звуків та закладають основу до подальшого мовленнєвого розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Мовний тренажер допомагає зробити заняття цікавим, інтерактивним та ефективним для дітей з порушенням слуху. Дякую за увагу!